Якщо ви думаєте, що на дачній ділянці працюєте тільки ви, повинні вас розчарувати невидимі, а іноді і видимі оку дрібні істоти цілодобово здійснюють величезний обсяг роботи з переробки органіки, структуруванні і збагачення ґрунту, перетворенню складних речовин в доступні рослинам. Грунт – складна біохімічна система, сукупність суміш різних компонентів. Серед цих компонентів присутні як мінеральні мінерали, повітря, вода, так і органічні, ґрунтові мікроорганізми, рослинні і тваринні залишки, окремі хімічні речовини, сполуки, поряд з іншими сферичними оболонками планети – атмосфера, літосфера, гідросфера і ін. Ґрунтова оболонка, іменована педосферою, виконує безліч планетарних функцій, що мають важливе екологічне значення для життя на Землі, перш за все для живого світу суші, включаючи і людини з його господарською діяльністю. І величезну роль в житті ґрунту грає педофауна, ґрунтова фауна. Все ті живі організми, які живуть в ґрунті, істоти ці дуже численні і розрізняються за розмірами, типом харчування, ступеня зв'язку життєвого циклу з ґрунтом. Це найрізноманітніші членистоногі, комахи, кліщі, павуки, нематоди, черв'яки, грибки, водорості, бактерії. Педофауна вельми різноманітна в природному середовищі і на вашій ділянці не залишається без діла. Крім роботи на грядках в городі і перетворення листової підстилки в саду в гумус, вона також активно бере участь в розкладанні і дозріванні компосту. Хто ж ці невтомні старателі, що всі разом допомагають перетворити звичайну купу різнорідних органічних матеріалів в єдине цінне органічне добриво? Знайомимося з макро і мікроорганізмами в вашому компостері. Панцирні кліщі. Орібатіди, орібатідне або панцирні кліщі – це одна з найбільш численних і домінуючих груп членистоногих в органічних горизонтах більшості ґрунтів, де питома вага цих павукоподібних може досягати декількох сотень тисяч особин на один к, і своєю діяльністю вони найактивнішим чином сприяють ґрунтоутворення. Це дуже дрібні 0,2-1,4 в довжину, павукоподібні з тонкими хітиновими покривами зазвичай темно-бурого або чорного кольору. Живуть вони великими колоніями і на всіх стадіях свого розвитку – личинка, кілька поколінь і дорослий кліщ, харчуються живою і мертвою органікою рослини, гриби, лишайники, падаль, розкладаючи її і в підсумку мінералізує органічні залишки. Крім того, ці кліщі можуть споживати бактерій, тим самим регулюючи чисельність їх популяцій. Інтенсивність діяльності ґрунтових панцирних кліщів залежить багато в чому від вологості субстрату, а за типом проживання в ґрунті вони діляться на поверхневі, підстилкові, свердловинні та інші види. Ці істоти мають низький рівень метаболізму, повільний розвиток і низьку плодючість.
Так, в ґрунтах лісів помірного клімату час розвитку кліща від яйця до дорослої стадії обчислюється від декількох місяців до 2 років. Цікаво, що кількість і різноманітність панцирних кліщів в пробах ґрунту може служити індикатором благополуччя екологічної обстановки на ділянці мокриця. Ці незвичайні істоти відносяться до рівноногих ракоподібних. У них витягнуте членисте тільце довжиною 5-20 м, покрите панциром різноманітних кольорів білі, бурі, чорні, жовті і т. 7 пар ніг і широка голова з антенами, вусиками і складними очима, земляні мокриці, а бувають ще водні. Харчуються переважно рослинними і тваринними залишками, детритом і грають важливу роль в процесі розкладання і переробки органічних відходів. Будучи редуцентами, руйнують відмерлі останки живого, перетворюючи їх в неорганічні і найпростіші органічні сполуки. Для життя мокриці воліють вологі місця під камінням і хмизом, в листовому опаді, в підвалах і теплицях, компостних купах. Живуть зазвичай колоніями і проявляють активність в основному в темний час доби. Розмножуються вони, відкладаючи яйця, живуть 9-12 місяців, колемболи, подури, ногохвостки. Ці дрібні 1-5 м завдовжки членистоногі дуже давнього походження, незважаючи на свій скромний розмір і короткий життєвий цикл менше року. Також є одним із головних деструкторів в листяної підстилці і ґрунтових горизонтах по всьому світу. На суші колемболи воліють вологі місця проживання, зустрічаються в листовому опаді, на стовбурах дерев, в мохах, траві і лишайниках. Харчуються відмерлими рослинними залишками, рідше бактеріями, спорами грибів і т. На них самих також полюють птахи і комахи. Забарвлення їх залежить від середовища проживання, мешкають в ґрунті вона біла, уживуть на поверхні зелених рослин, зелена, у видів, що мешкають в лісовій підстилці або в повсті відмерлих трав'янистих рослин, вона може бути сіруватою і бурою, і за формою подури розрізняються, тільце може бути більш-менш витягнутим, розділеним на членики чи ні, нагадувати товсту гусеничку або дрібна комаха. Характерною ознакою більшості ногохвосток служить здатність здійснювати стрибки за допомогою пригательної вилки фурки, тому їх іноді називають земляними блохами, сніговими або водяними блохами та ін. Хоча ніякого відношення до бліх вони не мають. Як і мокриці, практично ніякої шкоди в саду і городі живим рослинам ці істоти не приносять, але розмножуючись в надмірно зволоженому ґрунті квіткових горщиків, можуть доставити господаркам деякі неприємності черва. Звичайно ж, кажучи про дозрівання компосту і освіту біогумусу, в обов'язковому порядку потрібно згадати земляних черв'яків.
В першу чергу гнойових, компостних і дощових, будь-які біоорганічні відходи, гній, опале листя і плоди, пташиний послід, тирса, солома, бадилля рослин, відмерлі корінці і т.п. Швидко переробляються цими хробаками з подальшим виділенням в ґрунт копролітів, які представляють собою форму органіки, найбільш придатною для поглинання рослинами. До того ж черви роблять ґрунт більш пухкою, що забезпечує оптимальні умови для зволоження. Більш того, для оптимізації процесу людина навіть вивів особливі породи таких безхребетних, наприклад, червоних каліфорнійських черв'яків або наших вітчизняних старателів. Вони, на відміну від диких, швидко розмножуються, не прагнуть до розповзання, довго живуть, багато їдять, а головне, відрізняються надзвичайно високою активністю і працездатністю. Розведення таких черв'яків і їх використання для прискорення розкладання органіки навіть має власну назву – вермикультура, а продукт цього розкладання іменується, відповідно, вермикомпостом нематода. Нематоди, хоч і схожі зовні на вищеописаних земляних черв'яків, відносяться зовсім до іншого біологічного типу живих істот – круглі черв'яки. Справжніх черв'яків вони нагадують тільки формою, капітально відрізняючись від них безліччю ознак. Від розмірів багато ґрунтові нематоди не перевищують в довжину пари міліметрів. До внутрішньої будови і фізіології нематод описано більше 24 тисяч видів, але передбачається, що на ділі цих різноманітних крихітних організмів існує в тисячі разів більше. У плані ґрунтоутворення в цілому і переробки органіки, зокрема нас, звичайно, в першу чергу цікавлять вільноживучі нематоди, вони харчуються відмерлими залишками живого, грибками, бактеріями і грають важливу роль в екосистемах ґрунту, де їх чисельність може досягати декількох мільйонів особин на один к. Багатоніжки. Багатоніжки надклас наземних безхребетних членистоногих тварин, якщо вам знайомі такі найменування, як кивсяки, кістянки, мухоловки, сколопендри, це все представники багатоніжок, незважаючи на інопланетно-страхітливий вигляд, довжелезне сегментоване тулуб черв'яка, на кожному сегменті оснащене лапками з великою головою, многочелюстями і вусиками. Більшість з цих істот для людини не тільки не є небезпечними, але навіть корисні. Одні, наприклад, знищують комах шкідників і гусениць в будинках і на дачних ділянках, інші займаються ґрунтоутворенням. Саме одній з ґрунтових багатоніжок, Eumillipes persephone, належить рекорд за кількістю кінцівок серед всіх мешканців планети, їх у цього членистоногого більше 1300.
Ґрунтові багатоніжки живуть власне в ґрунті, часто зустрічаються в опаді, в моху, в лісовій підстилці, в гнилій деревині і рослинних рештках, під камінням. Вони дуже різноманітні за розмірами, формою і забарвленням, об'єднує їх лише об'єкт харчування. Розкладається органіка і, відповідно, важлива роль в круговороті речовин в живій природі і перетворенні різних субстанцій в придатну для живих рослин форму. Зрозуміло, це далеко не всі можливі жителі грядок, гнойових куп і компостних ям. Наприклад, там в обов'язковому порядку мешкає безліч комах і їх личинок, структуруючи ґрунт і переробляючи рослинні залишки. Описувати ж різноманіття інших творців компосту з групи найпростіших організмів, ґрунтові грибки, бактерії, водорості і зовсім нереально. Просто повірте, що таких істот там мільйони і мільйони, і всі вони дружно працюють над створенням вашого компосту і родючих грядок, навіть не підозрюючи про це.